Пане Романе, от з приводу заяв президента про те, що не варто переносити війну на території Росії, інакше можемо залишитися самі без підтримки. Що ви з цього приводу думаєте і що думають з цього приводу на фронті?
Ну, я думаю, що президент, звичайно, він спілкується з нашими партнерами і знає настрої наших партнерів про те, чи потрібно, ну, яка буде реакція, якщо ми перенесемо війну на територію Російської Федерації. І в першу чергу це стосується, якщо ми перенесемо війну на територію Російської Федерації зброєю наших партнерів. Ми знаємо, що вони з самого початку і весь час, коли передають нам якусь техніку, говорять про те, щоб ми навіть підписуємо бумаги, це про це говорив міністр оборони, що ми не будемо бити по території Російської Федерації. І це те, що говорить президент, можливо, він передає настрої наших партнерів. Але я скажу, що це заздалегідь програшна ситуація. Якщо ми не будемо бити по території Російської Федерації в новій фазі війни, війна, скажімо так, економік, коли Росія зможе собі спокійно мати світло, мати воду, мати можливість розробляти, мати можливість піднімати свій оборонно-промисловий комплекс і не боятися взагалі нічого, а ми при цьому будемо, наші території будуть постійно під враженням, наша економіка не зможе підніматися, будь-які, скажімо там, наші, ну, скажімо, будемо без світла, без води, без тепла зимою, то ця ситуація відразу в навіть середньостроковій перспективі програшна для нас. Тому потрібно військову і політичну складову розділяти і приймати серйозні рішення, скажімо так, і переконувати в цьому партнерів, що ситуація не бити по території ворога – це е, програш в середньостроковій та довгостроковій перспективі.
Так, ну а як сказав президент, сказав головнокомандувач, перепрошую, Залужний, про те, що Вашингтон Пост інтерв'ю, про те, що ми можемо своєю зброєю бити, щоб ви не хвилювали, що ми вашу задіємо.
Ну, дивіться, тут же ж питання, в чому президент е, має сказати взагалі його думка, що перенесення війни на територію Російської Федерації – це ми можемо залишитись наодинці, чи саме якщо ми будемо е, порушувати ті гарантії, які ми даємо нашим партнерам, коли вони дають нам зброю, це інша справа, це вже домовленості між країнами. Тобто вони дають, звичайно, це вони бояться, це не ми боїмося, але в нас немає іншого виходу, ми беремо цю зброю і не б'ємо нею по Російській Федерації. Ситуація погана, вона програшна, але ну, ми дотримуємось домовленості. Але при цьому, ще раз кажу, стратегічно, якщо ми не будемо мати засобів завдання ударів по російській інфраструктурі, в першу чергу військовій в тому числі, то перевага на їх стороні буде весь час.
Як ви думаєте, від чого це залежить, робити це чи не робити?
Бити по їх території?
Так.
Ну, якщо нашими ракетами, то виключно від прийняття рішень і даних нашої розвідки, яка буде реакція там у відповідь. І, звичайно ж, якщо, якщо ми на, якщо ми наносимо удари, то ці удари мають бути, ну, вибачте, не по Москва-Сіті, хоч і туди там кажуть, що там є міністерства, або ще, я скажу так, не по цивільним об'єктам, навіть случайно ми маємо серйозно до цього підходити, тому що ми не маємо витрачати просто так боєприпаси, а вони будуть виключно точково і наносити шкоду Російській Федерації, їх економіці, їх військовим об'єктам, їх інфраструктурі, ще раз повторюсь, тому що це нова фаза війни, війна економік.
Тобто все одно це залежить від Залужного, так? Чи ні?
Ми маємо зменшувати їх, а партнери в цей час давити на санкції. Як це, якщо говорити конкретно, від кого це залежить. Це залежить в першу чергу від рішень наших і нашого командування.
Так. Пане Романе, як ви думаєте, чи розділяють вашу думку, вашу позицію кияни?
В плані чого?
З приводу от вашої позиції, з вашої думки про те, чи варто бити по території противника?
Я не, я, я, я думаю, що розділяю.
Я просто пропоную вам зараз це послухати.
Всі, дивіться, всі, я думаю, у вас опитування просто, я просто не зрозумів питання.
У нас опитування, так. Ми вийшли, запитали людей.
А, да, да, я, дивіться, кожна притомна людина, вона, вона розуміє, що, е, звичайно, потрібно бити, тому що, ще раз кажу, нова фаза війни – це про те, в кого залишиться більше, в кого залишиться останній кусок хліба. І коли одна країна може в себе робити все і не, не, не мати ніякої загрози,
От якраз я хочу вам дати можливість послухати і нашим глядачам, подивитися, що з цього приводу думають жителі столиці. Розділяють вони вашу думку чи ні? Повернемось до розмови.
А чому вони по нас е, стріляють, а ми що, не можемо дати їм якусь відповідь, щоб вони теж подумали, що вони роблять. А іначе що ж воно? Ті б'ються, ці стріляють, приїхали на танках туди-сюди, дітей і все. А вони морозиво будуть їсти.
Напевно, що так. Якщо вони нас можуть, то чого ми їх не можемо? Я, я не знаю, треба чи не треба, має вирішувати політичне, військово-політичне керівництво країни. А чи так мало бути, чи ні, ну, це вже інше питання. Чи можемо? Можемо. Чи треба? Нехай люди вирішують.
Я думаю, що нам треба робити все, щоб ми були вільні. Наша країна, всі наші території, і море в тому числі.
Так. Чому? Тому що вони вбивають наших людей. Я вважаю, що треба русню теж вбивати. На їхній території також.
Я думаю, що не варто. Я думаю, що тобто велика проблема буде. Тобто ми маємо нашу границю і не треба чіпати їх. Ну, це моя особиста думка.
Я особисто Напевно, не проти була б, але просто для чого? Ось питання. Ну, типу, нам треба свої землі відвоювати, а не переносити і стати такими самими загарбниками.
Спочатку вигнати їх звідси, а там далі вже можна подивитися, забрати те, що вони в нас забрали ще при, Со- при Союзі. Тобто Кубань ту саму. Я б і Ростов забрав. <laughs> Там би прихапав більш таку, більш-менш територію, на якій можна жити. Тобто. А так, спочатку треба вигнати цих тварюк, а потім вже можна і зазіхнути на щось інше.
Так, пане Романе, ви є з нами на зв'язку?
Да, да.
А що б ви сказали ось тим, які кажуть, а навіщо? Спочатку треба своє відвоювати.
Ну дивіться, ми ж маємо розуміти, ми маємо розуміти стратегію. Що значить своє розуміти? Зараз ми, війна, вона залежить в першу чергу, тим більше сучасна війна, той етап, який е, зараз підходить, від е, логістики і того, яку зброю буде привезено на поле бою, для того, щоб ці люди, армії, які вже, ну, у нас, мабуть, на вісімдесят відсотків, росіян, мабуть, на п'ятдесят-шістдесят відсотків складається з мобілізованих, могли воювати. Та армія зможе на нашій території воювати до тих пір, поки е, тил російський на території Росії зможе поставляти їм ці ресурси, давати їм зброю, давати їм боєприпаси, робити їм ракети, вони будуть завдавати удару по нашій інфраструктурі, по нашим цивільним об'єктам. Тому поки вони це зможуть робити, да, да.
І ця вся історія може довго тривати, так?
Тому нам треба зробити ізначально, з самого початку, щоб ця логістика, вона не приходила тим військам на поле бою. От тільки тоді вони програють. Ми маємо згадати Першу світову війну, коли програла Німеччина, ми пам'ятаємо, хто історію вивчав, що вона програла, окуповуючи при цьому, підписала капітуляцію, будучи на землях Франції, Бельгії, ну і інших країн. Тобто вони їх захопили, потім пішла ця позиційна війна, і вони підписали капітуляцію, ми пам'ятаємо величезні репарації, при цьому маючи в своєму активі багато земель, тому що економічно вся Антанта їх вбила, вони не змогли більше ресурси поставляти на фронт. От ми маємо це також зрозуміти. Якщо безперешкодно Росія зможе все це робити і постійно підпитувати свій фронт, то це може розтягнутися на десятки років.
Так, тепер ще один важливий момент з приводу деокупації Криму. А президент каже, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Це було б краще. Будь-яка війна – це все одно втрати, де б вона не була. Треба все розраховувати. Тобто будемо тільки ось цей один шлях такий враховувати і військовим шляхом ні?
Я не чув, на жаль, те, що говорив президент, в мене є своя думка з цього приводу. Я впевнений, що Крим, він досить важливий для Російської Федерації, для того, щоб вирішити це питання політичним шляхом. Я недавно навіть себе на Facebook я писав план, який, я думаю, буде в перспективі для деокупації Криму. Я там порівнюю. По-перше, ми маємо розуміти, що деокупація Криму, вона тісно пов'язана з деокупацією Херсонської і Запорізької областей. Тобто, поки ми їх не деокупуємо, питання деокупації Криму навіть не стоїть. Тому перше потрібно зробити це. А далі можна провести аналогію між Херсоном, звільненням правобережжя Херсонщини і самого Криму. Тому що і в тій, і в тій ситуації є і політична, і військова складова. Якщо ми пам'ятаємо, що таке Крим для Росії, чотирнадцятий рік, Крим наш, Путін піднімає собі рейтинги, по факту зберігає владу, і оцей лозунг «Крим наш, Крим наш» облітає весь світ, і вони там повернення в родну гавань, всі ці питання, тобто дуже він для нього важливий. І зараз останні там вісім років Росія живе цим лозунгом. От ми повернули Крим, все, ми тепер найбагатша країна в світі. Те саме було, ми пам'ятаємо, з Херсоном. Херсон, по факту, єдиний обласний центр, який е, захопила Російська Федерація під час повномасштабного вторгнення. Єдине, що можна було показати більше, ніж якесь село або якийсь районний центр. Ну, Херсон, вони можуть сказати, тепер ми приєднуємо територію до себе, от у нас обласний центр, про Запоріжжя вони таке сказати не можуть. Е, і політично це було також дуже важливо. Але потім росіяни перейшли на правий берег, захопили Херсон, і для них правобережжя було досить важливим для розвитку подальших дій на Миколаїв, на Одесу, захоплення півдня, виходу на Молдову. Для них це буде, було дуже важливо. І тут вмішались сили оборони. Тепер переходимо до військового фактору. До нас прийшли, по-перше, ми їх зупинили на Миколаївщині. По-друге, прийшли хаймарси, прийшли дальнобійні гаубиці, підтягнули війська, форсували річку Інгулець і почали бити по Антонівському мосту, по Новокаховській дамбі, і росіяни в кінці кінців опинилися під загрозою оточення. Весь їх контингент на правому березі. І коли стало питання рятувати війська або далі продовжувати триматися за політичні лозунги «Мы здесь навсегда, Херсон, возвращение в родную гавань», звичайно, росіяни вибрали рятувати війська і забули про всю цю свою політику. Тому, повертаючись назад до Криму, якщо ми переб'ємо всі мости, це мости, які зараз з'єднують з Херсонською областю, Кримський міст зруйнуємо, коли не буде логістики, зробимо все, щоб Чорний, Чорноморський флот не міг так легко пересуватися, і ми це вже робимо за допомогою Ес Бе У і дронів «Камікадзе».
І будемо наносити удари по інфраструктурі і по військовим об'єктам, ну це по факту буде ще й правобережжя. Вони забудуть всі свої лозунги, вони забудуть всі свої е, Крим навіки з нами і будуть змушені звідти піти. Тому е, шлях є і військовий, звичайно, політичним було б краще.
Зрозуміло.
Але я впевнений, що Росія на це не піде, надто він для них е, дорогий, особливо для Путіна. Якщо не буде Путіна, ну, можливі інші варіанти.
Почули. Дякую вам за коментар, дякую вам за вашу думку. Ми говорили з народним депутатом України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, полковник С Б У Роман Костенко.